Ну, архіпелаг Даклак називається.
Пан Омелян 24 роки працює водолазом. Роботу обрала за нього батьківщина, бо коли призивався до армії, навіть і не здогадувався, що служитиме водолазом. За роки служби було, що спускався під воду на 120 метрів.
Служив я на спасательному судні «Казбек», ну і ми, значить, отрабатывали спасение утопающей, утонувшей подводної, аварійної подводної лодки, так будемо говорити. Ну, ощущення, я вам скажу, не з приємних, тому що як-не-як все то як, я не так фізично давить, як психологічно <clears throat> на нерви. Ну що, кругом тьма, одні прожектори, що спасають, і все.
Спеціальний костюм, черевики, балони з повітрям, вага спорядження водолаза до 50 кілограмів. Але вона у воді невідчутна, кажуть vodolazy.
Костюм важить кілограм полтора, балони важать 22 кілограми, грузи, які отут у нас, важать 16 кілограмів, це легкі є 18-20 кілограмів важкі. Ну, в принципі, під водою не чувствується, тому що регулюється грузи і вес так, щоб була почти що нейтральна плавучість.
Для підтримки кваліфікації тренування водолазів відбуваються часто. На Ужгородському кар'єрі та в Кам'яниці – це місця, де рівень води дозволяє тренуватися. Незважаючи на досвід роботи, найскладнішим для водолазів залишається пошук та підняття потопельників, особливо дітей. Тільки в цьому році таких випадків було 4.